Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, який зараз з нами на зв'язку. Я запитаю у нього. Моє вітання вам, пане Андрію.
Вітаю, дякую, що запросили.
Пане Андрію, спочатку е, спитаю вас, як ви думаєте, ось те, що відбулося сьогодні вночі, е, під ранок, е, околиці Києва, Київщина, Київ, е, Запоріжжя, е, ці атаки росіян, ці смерті, ці жертви, зокрема і діти, це якось вплине на ситуацію, це якось може змінити щось для України в поведінці, в риториці і США, і Трампа, і Європи?
Ну, на жаль, ми бачили, що багато раніших е, е, нападів таких е, не, не, не збудило американців. Е, і е, я, так як ми би дуже хотіли, так як після ми тільки що не завершили Генасамблею ООН, ми би, ми би думали, що очі Америки би було більше на світу, але, на жаль, е, з внутрішньою політикою, така як є тут в Америці, що головні тези будуть внутрішня політика цього тижня, менш це, що відбувається по цілому світі, навіть і що це є то, таке вибухне, так як ми бачили вчора вечір.
Так, е, е, що ж, що може бути, як ви думаєте, такими червоними лініями для Європи, для США, щоб вони стали більш активнішими і більше допомагали Україні?
Ну, ми вже перейшли червоні лінії, то тут, <laughs> тут просто навіть специфічно, що вже простір натівський Росія може переходити коли-небудь. Нам головніше є, що процедура збудити Європу починалася, і тільки що треба їм підтримати їхню працю, щоб вони розбудували свої фабрики на озброєння Європи, не тільки купити зброю від Америки, але так як Україна стати самостійно більше і більше у вироблення своїх зброїв, як і так само свою армію створити, яка має компоненти зі всіх країн. Тут на вже десятки літа говорили, що треба більше мати самостійну збройних сил в Європі, як і так само самостійні вироблення зброї. І, і від початку повномасштабного вторгнення можемо казати, що так, вони починали цю працю, але справді до нинішнього дня вони замало зробили. І це чому Україна і тіли, і, і ну, будь-які союзники по цілому світі, специфічно ті союзники, які підтримують демократію, треба, щоб вони підтримали ці ініціативи в Європі, і що це на добро буде в Європі, бо ми розуміємо, що багато не хочуть, щоб Європа стояла так міцно зі своїх збройних сил.
А як вважаєте, пане Андрію, от що сталося і як сприймати, як розуміти ту риторику, яка раптом ось з'явилась у Трампа, коли він заявив, що Україна зможе повернути всі території, можливо, навіть піти далі, ну і так далі, все, що ось він тут наговорив днями?
Трамп не йде вперед систематично. Він, як бізнесмен чи у медії, цілий час шукав там, де моменти і нагоди, де люди покинули, що так не може. Мені навіть не варто там піти і навіть думку мати, бо це нічого з цього не вийде. А це є такі нагоди і моменти, де Трамп ціле життя використав з цього. І коли він побачив специфічну тактику України щодо знищення фабриків, фірмів, ті, там, де, там, де нафт виробляють, що це специфічно може піднижити нафту з Росією, і що Америка би мала нагоду використати цього і продавати більше і більше газу до Європи. Тут, так як в Америці кажуть, плюс-плюс, це би було надзвичайно на добро для американської економіки, так як Трамп бачить, що він би хотів мати більше і більше газ до цілого світу і нафту з Америки, і так само він би хотів знищити такого ворога, якого його образив і розлостив вже не тільки цього року, але на довший час. Ми знаємо, що він дуже показався, що він готовий до миру з Росією, але як, як нагода використається зараз тепер, що Україна це може знищити йому, я думаю, що він унікальний, як інші лідери, бачать, що він може використати з цієї нагоди, то хай ми зараз тепер у цьому році підтримуємо Україну, але побачимо, що далі буде.
Так от цікаво, знаєте, від слів до діла перейде?
<laughs> Це цілий час питання, бо ми знаємо, що він не хоче йти вперед і не дає дозвіл щодо тих законопроєктів, які ви згадали раніше. Це ще заморожено в Конгресі і Сенаті, але побачимо, які наступні кроки.
Так, ще хотіла вас спитати такий нюанс. Ось днями була інформація про те, що Україна готова на експорт відправляти свої дрони і більше експортувати, зокрема і Америці. Як ви розцінюєте таке рішення? Які його наслідки можуть бути?
Я думаю, тут Україна думає про не тільки тимчасово, тимчасовий стан, але думає про майбутнє. Тут, коли приїхав до Америки міністр закордонних справ, він підкреслював у його заявах, що це буде майбутнє України, що Україна є в першому місці, ніхто інший не, не розуміє не тільки тактики з безпілотниками, але так само фабрики цього і вироблення таких надзвичайних машин. То тут, то тут є це, це мені звучає не тільки що міністр так говорить, але президент і ціла команда українського уряду, що вони бачать, що цей компонент вироблення таких безпілотників є, буде важлива частина на майбутнє економіці України.
Розумієте, чому, от що хочу з'ясувати, що ми дещо у Штатів купуємо, а з іншого боку пропонуємо їм і теж зброю у відповідь експорт.
Так, і е, одне важливий фактор, що ця війна і специфічно реакція України, як Україна перемогла там, де ми перемогли, це є у вироблення таких тактиків і, і, і е, не, не дивитися на таких зброю, які є частина американської реакції, що вони, вони мусять вживати такі компоненти, які коштують по мільйон доларів чи більше. А тут Україна знайшла інший варіант, і я думаю, для різних країн, і специфічно Америки, вони би хотіли переробити свою систему, що так багато не коштувало щороку на, на бюджет Збройних сил, як вони би могли перемінити на систему таку, як Україна придумала.
Зрозуміло. Спасибі вам, що вийшли з нами в прямий ефір і відповіли на мої запитання. Дякую за ваш коментар. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на зв'язку.